Чому українцям недоступний стиль Old Money? І все про це будемо говорити не самі з Іваном, тому що в цьому ми не експерти. З нами сьогодні Анастасія Ахундова, імідж-консультантка, персональна стилістка. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Раді, що ви до нас завітали. От ми...
Іван вже хвилювався, чи, чи сьогодні він нормально виглядає.
Він якраз в стилістиці, ви, до речі.
Ну, ми намагалися, да. Ми, ми так підсвідомо, мені здається, трішечки
Та, та.
Ну, підсвідомо, тому що ми не, не
потрапили в...
Ви така трошки богемна.
планували.
Угу.
А ви от більше туди, в ту історію.
Ну, але теж ретро, да, <laughs> таке.
Циганське.
Ну, в кожного е, свій смак, свій стиль, але от хочеться зрозуміти взагалі оце поняття стилю old money. От е, ми на самому початку з Каріною говорили, що е, коли ми говоримо про західні країни, от е, та ж Британія, де, в принципі, напевно, і, і започаткувався такий стиль, є якась, можливо, своя історія, свої історичні е, спадкові речі, які передаються з покоління в покоління. Чи є в нас таке в Україні? Бо якщо відкрити гардероб наших бабусів, дідусів, ти розумієш, що, ну, скоріш за все, ти таке не вдягнеш на вулицю, тому що це з часів ще колгоспів, коли це, ну, був більше робочий клас, і навряд чи це поєднується з модою. Що для України є стилем old money?
Ну, давайте почнемо з того, що та-да-да-да-да-дам, стиль Old Money не існує.
Вау!
<laughs> Давайте, давайте з цього почнемо.
Ого!
Всі стилісти про це вже <laughs> неодноразово казали, от, і наголошували на тому, що такого стилю, як такого стилю, не існує. Існує спосіб життя людей, які успадкували гроші. Тобто це умовно, якщо у дідуся, бабусі, там, так, великі, багатомільйонні компанії, і вони успадкували ці гроші. Тобто для того, щоб мати гроші, вони, власне, нічого не зробили. І коли ми говоримо про стилістику, з якою заграють е, всі, і яка стала популярна після серіалу «Спадкоємці», от як тільки він вийшов, е, власне, це от було таким бустером цієї стилістики е, і, і заграванням з цим візуалом. Що мається на увазі? Це ми ніби е, заграємо з усім тим, що пов'язано з стилем і способом життя тих людей, про яких я щойно сказала.
Угу.
Так? Це там їх види спорту, в які вони грають, це там полювання, гольф, поло, вітрильний спорт, верхова їзда. Я, власне, в чоботах сьогодні теж, думаю, так трошки ем, пограюся з цією естетикою.
Угу.
От, і ми говоримо про, про те, ем, про, про спосіб життя. В Україні треба врахувати історичний культурний контекст, в якому сформувалося наше суспільство.
Е, і те, що в нас це е, є неможливим. Тобто в нас old money немає, тому що всі money, які в нас є, в нас постійно <laughs> хтось забирає. Тому тут би хоч би new money заробити встигнути, да, про old вже мова не йде.
Угу, угу.
От.
Але от я, до речі, дивлюсь, якщо ми говоримо саме про, ну, моменти спадкоємства і так далі, якщо подивитися е, навіть в Україні на історичні процеси, коли була і українська знать в тому числі, і, і був теж свій певний стиль одягу, не просто от сьогодні ми вдягаємо вишиванки там і так далі, а прям, ну, був, ну, дуже такий е, наповнений стиль.
Угу. Так.
Він не може вважатися українським таким old money, бо це ж теж е, про таку спадковість.
Ні. Е, ні, не може. Це просто була класична європейська мода, і, власне, те, що є стилем old money, це просто smart casual з певними, з певними моментами, скажімо так.
Угу.
Наприклад, е, дуже важливо це там е, в цьому ну, стилі чи в цій стилістиці, давайте так, е, це якість цих, якість тканин, так, якісний крій.
Угу.
В ідеалі це там одяг, який пошитий швачкою на вас і для вас, а не мас-маркет. Тобто от нічого немає проти мас-маркету, але коли у нас оця була популярна естетика і, ну, скажімо так, коли одягали кофтинку Зари бежевого кольору, ви не стаєте old money. Це нормально, що вам подобається ця естетика, і чому ми не можемо її носити, якщо нам це подобається. Але питання в тому, наскільки це відповідає вам як особистості. Бо я завжди кажу, що стиль – це питання внутрішніх процесів, а не зовнішніх. Так, зовнішні на нас впливають, але все ж таки це більше про самовираження мене як особистості, ніж про е, намагання бути тим, ким я не є, умовно.
Угу.
Тобто те, що ви кажете там про витоки української інтелігенції чи українського бізнесу, знаті і так далі, вони просто наслідували європейську моду.
Угу.
Часто це було пошитий одяг під замовлення. От, тобто це не якась така масова історія.
Угу.
Угу.
Як, до речі, от у нас є деякі фото, щоб показати глядачам, що мається на увазі, коли взагалі зараз звучить е, не стиль, <laughs> так, але ну, цей напрям old money, про який е, я от вперше зрозуміла, що це справді не є якимось стилем, але люди це розуміють як якийсь стиль.
Угу. Угу.
Тому давайте, друзі, подивимось, і ви зможете також простежити, що мається на увазі. Отже.
Так, ну і е, заодно будемо намагатись коментувати. Ну, от, о, одразу з жіночого образу такого, дуже, дуже цікаво.
Так.
Ну, от бачите, тут жокейські чоботи, брюки для верхової їзди. Це те, що я, власне, сказала.
Мгм.
Теж я от з цією кофтинкою сьогодні погралася на плечах.
Мгм.
Тобто теоретично можна припустити, що вона походить там з родини, яка мала ранчо якесь там.
Це так, ну візуально так точно. <laughs> От, тобто, от ця відповідність певному виду занять.
Мгм.
Це там, якщо в цьому ви, на цьому фото, да, це різновид спорту, це досить дороговартісний спорт, верхова їзда. От, це campaign бренду Ralph Lauren, він, напевно, найбільше відповідає візуально оцій естетиці.
Мгм.
От, і ті, хто дійсно old money, old money справжні, вони дуже люблять цей бренд.
Мгм.
От, тому <clears throat> це дуже близько. На, у дівчинки на плечі така накладка для рушниці.
Угу.
Тому це от полювання. І тут, власне, навіть гумові чоботи, бачите, це теж про old money.
Полювання. Мгм.
Тобто це не завжди туфлі-човники, це от, ну, власне, це теж campaign, <laughs> але фото нібито з полювання.
Мгм.
Угу. Якщо от е, підсумувати е, цю частину, де ми говоримо, що old money – це стиль е, життя в цілому, не тільки про одяг, але е, тим не менш українці, можливо, це суто от наша якась ментальність, що ми не так розуміємо, як, наприклад, британці або європейці, або там американці е, цей стиль.
Так.
І все ж таки говоримо про одяг і хочемо десь наслідувати візуально отаке, е, що нам, в принципі, недоступно, до чого ми не торкалися історично. А про що йдеться в цьому контексті? Де українці можуть це реалізувати, де брати речі, якщо ви кажете, що це не про мас-маркет, і чи можна якось поєднувати, ну, знову ж таки, щось, надбання якесь своє сімейне спадкове з своїм життям для того, щоб наблизитись і до стилю життя такого, і в одязі транслювати також цю естетику?
Ну, найголовніше, е, зазначу ще раз, це все ж таки бути собою. Е, от, якщо вам подобається просто ця естетика візуально, і ви хочете якось відтворити, або якщо це та історія, да, fake it until you make it, <laughs> типу ми хочемо здаватися е, для того, щоб потім стати, це теж взагалі ніч, ви можете самовиражатися візуально, як вам хочеться. Якщо вам подобається ця естетика, це має місце бути, тоді це мають бути якісні тканини, це має бути без логоманії, тобто без якихось там великих лого, крупних. Це навіть мова йде про люксові бренди. І навіть у люксові...
А от, до речі, дуже цікаво, що в люксових брендах зазвичай логотипи на одязі дуже маленького розміру.
Або взагалі буває немає.
Ні. От в кожних, навіть в люксових брендах, от якраз є ця історія, є е, сумка Gucci з монограмою, є сумка Gucci, на якій от якраз про Old Money.
Ага.
Є модель, е, яка, е, на якій взагалі немає лого, на якій є фірмова пряжка, і тільки по пряжці люди, які знають, вони розуміють, що це сумка Gucci. Оце про Old Money. Тобто,
Да, ми, якщо що, не рекламуємо Gucci, це просто приклад, так.
ні, ну це product placement, <laughs> хвилинка, вибачте. От, ну, будь-які, так, будь-які бренди люксові, вони мають лінійку з лого, монограмами, не буду добре називати, дуже відомий бренд, в яких є гобеленові сумки і шльопанці, на яких отакими буквами написано, що це за бренд літерами. Так само і у цього ж бренду є сумки взагалі без лого, без будь-яких розпізнавальних знаків. От якщо ви хочете наблизитися до цієї естетики, найголовніше, що ви маєте запам'ятати, що ви маєте обирати найкраще, найзручніше, найкомфортніше в першу чергу для себе, а не для оточуючих. Показати, що ви можете дозволити собі комфорт і якісні речі самому собі. От коли ви будете знаходитись в приміщенні, і ніхто не знатиме навіть, що на вас за бренд, але ви знатимете, що це там якісна сумка чи якісне взуття, в якому зручно, яке вам служитиме довго. Це не про fast fashion, тобто це не сліпе таке слідування трендам.
Угу.
Тому, власне, звідси такі досить класичні силуети. Чому я кажу, там це діловий стиль і smart casual в основному.
Угу.
Чому? Тому що це стиль, який поза часом, одяг, який поза часом, в нього не так швидко змінюється крій, склад і, власне, навіть кольорова палітра.
Угу.
Це от ми бачимо на фото.
Ну так, до речі, от саме цей приклад, я б, наприклад, і його навіть і би не класифікувала як old money. Тобто красиво, лаконічно, в діловому стилі, але виявляється, що це якби це наслідування. Дуже гарно і досить, ну, мені, наприклад, таке подобається. Як е, тоді, якщо справді близька, так, от така лаконічність, е, без е, кричащих там е, надписів, брендів, як тоді е, правильно це наслідувати, якщо хочеться справді цьому відповідати?
Угу.
Е, чи це тільки як прийнято думати про лофери і поло, чи все-таки можна тут якось погратися?
Так. Можна погратися, ви можете потренувати свою надивленість, зайти просто в інтернет і подивитися, як виглядає форма для поло, для гри в гольф, як виглядає форма європейських старих і американських університетів, тому що ці от емблеми і оця уніформа, вони теж присутні в цій естетиці.
Mm, угу.
Знову ж таки, тому що це спосіб життя от тієї Соціального того прошарку, про який ми говоримо. Якщо вам це подобається, ви можете просто потренувати свою надивленість, от подивитися, як виглядає там форма для вітрильного спорту, е- і, власне, надихнутися і знайти в будь-якому магазині чи навіть секонд-хенді.
Мгм.
А, я завжди тут приходжу, нагадую про секонд-хенд і стале, сталу моду, тому що я все ж таки дуже, дуже я переживаю за нашу планету і хочу, щоб все-таки люди споживали свідомо. І, в принципі, old money е, естетика ця, вона дуже близька до цієї ідеї, тому що це, знову ж таки, про натуральні тканини, класичні силуети, які не потрібно змінювати щосезону або щомісяця.
Мгм. Мгм.
І це теж мені дуже відгукується, тому що це теж про свідоме споживання, про турботу не тільки про себе, а про те, що наша планета – це все-таки дім не тільки для нас, для майбутніх поколінь. І треба, щоб він був чистим, чистим повітрям, ґрунтовими водами.
Мгм.
От, і тому це, влас-, тому, власне, ця естетика настільки популярна, тому що вона дуже корелює з цінностями покоління Z, які вже думають трошки масштабніше, ніж ми. Вони турбуються про довкілля, про природу, звідси така популярність сталої моди. І Old Money – це от якраз і про сталу моду теж.
Ну от, е, напевно, для України це і є певний виклик, особливо для старшого покоління, тому що, як ви зазначили вже, е, покоління Z, вони е, більш схильні, що це окей, це нормально, і люблять і шаритись там по тих самих секонд-хендах і так далі.
Так.
А покоління міленіалів і старших людей, це як ніби повернутися до бідності якоїсь, до якихось витоків, коли у людей грошей не було, і ходити в секонд це був не тренд, а необхідність, тому що не було можливості в принципі вдягатися. І от, напевно, якщо підкоригувати ментальне сприйняття цього, то тоді можна взагалі вийти з бульбашки і відкрити для себе дуже широкий світ.
Угу.
І не тільки ми говоримо саме там про секонд-хенди чи щось таке. Я, до речі, хотів ще запитати в контексті Old Money, часто в, в суміжності з цим стилем ще кажуть, олдскульний стиль, old school. Це щось схоже, чи це взагалі інші напрямки?
Давайте так, я, по-перше, я навіть не чула, не буду вас обманювати. <laughs> Я от е, не чула про old school, ну, в такому контексті. А, можливо, мається на увазі якісь... Е, я навіть не знаю, це в позитивному чи негативному.
Так, не знаю.
Тому я не чула цей
Кожен свої
А,
термін, я тому так, я, не, я
асоціації вносить.
окей.
тому не можу вам відповісти <laughs> на це питання. А, от, але дякую за запитання, дякую, що сказали за травму покоління дітей, які росли, одіваясь на картонки. <laughs> Да?
Угу.
От, е, це є, не треба, може, це викорінювати, треба час від часу це переглядати, але я дуже великі надії покладаю <laughs> на молодше покоління, вони дуже насправді свідомі, е, от, і мислять зовсім інакше. Але частина, я, власне, з поколінням міленіалів і багато маю моїх ровесників, які е, також мислять в напрямку такому сталому, свідомого споживання. Е, тому е, я з вірою, з вірою живу цією, що люди все ж таки думатимуть і про це теж.
Угу.
Ну, не дарма, я люблю секонд-хенди.
Я теж.
<laughs> Я т- Так, ми тут, ми тут всі
<laughs> Ми всі в одній когорті.
Так, так.
любимо так.
Да.
Е, справді, дякую, що ви це сьогодні підкреслили, тому що т- тема така, наче просто е, про стиль, але е, дуже в- е, важливе нагадування про те, е, куди ми рухаємося взагалі як суспільство, тому що справді вже цих торгових центрів багато речей, багато одягу, багато чого вже ж не використовується і неможливо все продати. Тому е, це важливі моменти, і мені дуже подобається в Києві є навіть така, е, н- напевно, не од- не один такий сервіс, але е, є е, такі секонд-хенди, коли куди ти приносиш свій одяг і вони його перепродають.
Так.
І я так дуже часто роблю, тобто я щось, розумію, не вдягаю вже, я там просто приношу як на благодійність, але вони далі це використовують і теж на благодійність кошти передають, тому таких ініціатив багато.
Комісійні такі.
Е, Друзі, споживаємо свідомо, е, перше. А другий момент, давайте вдягатися так, як справді, щоб воно е, виражало нас як особистість. Це я теж для себе взяла таку ідею, що ми дуже хочемо наслідувати те, що десь популярно, де щось модно, але е, найкраще те, що е, якби іде з серця і що підкреслює, а хто я насправді. <laughs> Дякуємо вам, що ви сьогодні з нами.
Дякую.
Дякую.
Отакі інсайти. Е, Не просто збірок, друзі. Е, Нагадуємо, що ми говорили про стиль Old Money. Е, Зрозуміло, що це не зовсім стиль, але е, простежили, звідки він береться і як, е, якщо дуже хочеться е, в цій естетиці виглядати, як це зробити правильно, щоб це було справді красиво. І хочемо вам ще раз нагадати, що з нами сьогодні Анастасія Акхундова, це персональна стилістка, а також імідж-консультантка.